Произведены на территории України і е, людьми е, з України, і е, по технології українським.
Хвилюватись за забезпечення наших захисників не варто. Компанія «Темп три тисячі» нарощує виробництво якісних бронежилетів. Керівники підприємства запевняють, майже уся складова продукції українського виробництва і для жінок, і для чоловіків з урахуванням усіх особливостей.
Ми старалися е, виробляти підприємство, е, робити підприємство з е, замкнутим, е, замкнутою технологією е, виробництва від нитки до е, кінцевого продукту, від е, е, там, е, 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 піску до е, кераміки. Е, ну, це дуже важливо для мене, як технолога, це дуже важливо. Е, це для мене е, є сенс життя.
Використовуючи власні джерела сировини, є гарантія, що кожна деталь продукту має високий ступінь чистоти та відповідає усім стандартам безпеки. Кожна керамічна плита проходить перевірку.
Немає такої пластини, яка б не пройшла рентгенконтроль. Як і, а, а також е, е, зважування, статичне зважування е, для е, определення е, густини е, пластини. Для нас це дуже важливо. Густина пластини і е, щоб не було е, ніяких внутрішніх мікротріщин, е, тріщин або непропечення.
Після перебування в окупації на Київщині підприємство відбудували заново. Нині «Темп три тисячі» продовжує концентруватися на потребах зе ес у. Замовлення надходять від Міноборони, спецпідрозділів, прикордонників. І це не тільки бронежилети, а й шоломи різних типів.
Робимо шоломи, шоломи від початку, від, ми робимо від тканини до готового виробу. Тут представлені і титанові шоломи.
Їх якість підтверджують самі військові з передової. Кажуть, бронежилети, каски та інше спорядження неодноразово рятували їх життя.
Представники компанії запропонували нам свою каску і, на диво, розмір підійшов, хоча ми вже збиралися шукати виробництво, де нам пошьють на замовлення по розмірах. Дякуємо Темп три тисячі за такий цінний подарунок та підтримку.
Збройні сили України дякують Темп три тисячі За допомогу отриманні бронежилета для забезпечення захисту та здоров'я.
Нам ексклюзивно показали внутрішнє виробництво найбільшої компанії за потужністю у Європі. Технологія постійно вдосконалюється, йде у ногу з часом та вивчає нові засоби ураження новими боєприпасами, які використовує російська армія. Все проводиться для того, щоб посилити варіанти захисту. В планах експеримент – впровадити у виробництво уніформи та сумок нову, ще більш якісну нитку, хоча нинішній матеріал не поступається.
На нашому підприємстві виготовляється весь асортимент. А саме це бронежилети, це пояси, це сумки, рюкзаки, все, що потрібно для наших Збройних сил України. Виготовляється з нашої тканини, яка кордюра, яка має високу якість.
Темп три тисячі не лише податками допомагає країні, а й створює робочі місця, інвестує у розвиток військової галузі виробництва, а також підтримує місцевих українських постачальників сировини.
Автоматичні машини дозволяють нам збільшити продуктивність праці. І продуктивність праці у нас збільшується, ми можемо в місяць, потужність нашого виробництва, ми можемо в місяць випускати до двадцяти двох тисяч бронежилетів. Так як у нас підприємство технологічне і у нас обладнання, в принципі, виконує складні операції, в нашому підприємстві ми можуть працювати люди любого віку, любої з професійною, любою підготовкою.
Керівництво підприємства запевняє, що продукція не поступається в цілому світовим виробникам, проте зазначають, що конкуренція при цьому висока, тож вкладають усі зусилля, аби в майбутньому зайняти і свою нішу на світовому ринку, тож підтримуємо своє українське.